Упродовж дня виборів голосування в студентських гуртожитках проходило спокійно, без порушень, проте не так жваво, як на решті дільниць в обласному центрі. Із списка у понад тисячу виборців ближче до вечора проголосували трохи більше двохсот. Члени комісії не дивуються низькій явці й переконані, до восьмої вечора молодь активізується.
У нас особливість є. Особливість такого плану, що діти, молоді люди їдуть по домам, по Закарпаттю, щоб вернутися далі із пожитками на навчання. А тому ми їх чекаємо з приїздом, щоб вони до нас завітали. І зранку було так, якби не нагрузочно, не так, якби наплив великий. А тепер, як бачите, і ви вже самі, то воно краще.
Студенти Ужгородського вишу неохоче та все ж зізнаються, цьогоріч у голосуванні не планували і не бажали брати участь. Причини, кажуть хлопці, різні. Однак, зваживши все, виборчий процес вирішили підтримати. Мотивація у кожного своя.
Щоб просто не сидіти вдома і потім не казати, о, яких ми поганих політиків вибрало. Так що краще я проголосую.
Так, я лише тепер приїхав з дому і вирішив зробити свій вибір. Я думаю, що краще всього молодь повинна обирати за кого, ну, майбутнє України, ніж люди, які жили в С С С Р.
А ще студенти зазначили, нині вони свідомо та виважено зробили свій вибір. З інформацією про кандидатів та їх програмами добре ознайомилися з різних джерел ще під час передвиборчої кампанії. Тепер вже в очікуванні перших результатів.
Я йшов свідомо, я вже знав, за кого буду голосувати. З деякими особисто знайомий, інші просто симпатизують. Змін тих, з яких ми чекали, за які ми боролися. Будемо бачити.
Білборди, потім подивився в інтернеті, почитав е, обіцянки їхні, ну, вибрав і буду дивитися, як вони будуть виконувати те, що вони обіцяли.